Це кадри із сесійної зали Верховної Ради України 29-річної давності. Тоді на п'ятій сесії народні депутати України другого скликання прийняли основоположний закон нашої держави.
День прийняття Конституції – це теж був надзвичайно важливий день, як і загалом ця подія, адже вона визначила той цивілізаційний вибір нашої держави, нашого українського народу у своєму розвитку державотворення, у розвитку української нації як політичної нації, усього громадянського суспільства. І визначила європейський курс, визначила вибір бути демократичною країною, розвиватись, цінуючи і шануючи, і утверджуючи права, свободи, цінності людини і громадянина.
З нагоди цього дня відзнаки отримали кілька десятків жителів Хмельниччини, які кожного дня захищають і працюють на один результат – перемогу.
Конституція завжди була важливою для усіх громадян України, тому що там закладені основні основи прав і свобод людини. А сьогодні, як ніколи, тому що ми, вся країна, всі, мені здається, і чоловіки, і жінки, всі боремось за захист цих прав і свобод.
За всю історію в Україні було написано три конституції. Перша – гетьманом Пилипом Орликом у 1710 році, проте так і не була реалізована. Друга – у 1918-му прийнята Українською Народною Республікою, але й тоді не склалося. І третя, по якій живе кожен українець тепер. Наш основоположний закон визнаний найдемократичнішим у Європі.
Наша Конституція була базована в основному на французькій Конституції і теж має величезну кількість гарантій, що це є добре. І, власне, Сирота очолює цю робочу групу, і сьогодні ми маємо Конституцію, яка, як я вже говорив, є Біблією кожного громадянина України. І сьогодні ми захищаємо цю Біблію. Сьогодні ми захищаємо права і захищаємо нашу державу. І я впевнений, що ця Конституція, як приклад волі чи боротьби за права та вольності українського народу, проіснує дуже довго. Я дякую всім і кожному, хто докладає чи на публічній службі, чи виконуючи свій військовий обов'язок, докладає свою працю для того, щоб ця Конституція розвивалася.
Прийняттю Конституції 29 років, тому за своїм характером зміцнила міжнародний авторитет молодої держави, яку зараз знають та рахуються в усьому світі.